Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як вимкнути меню вибору операційної системи при завантаженні Windows. Інколи буває так, що вам пропонується обрати, яку операційну систему варто завантажити. Особливо це актуально для кожного, в кого не видалена стара версія операційної системи. Тому в цьому відео я покажу, як обрати, яка операційна система буде завантажуватися автоматично за замовчуванням та вимкнути меню вибору при завантаженні Windows. Отже, насамперед нам потрібно натиснути правою кнопкою мишки на меню «Пуск». Натискаємо. Обираємо «Система». Далі, коли в нас відкрилося це вікно, ми переходимо до пункту «Пов'язані налаштування» і обираємо «Додаткові налаштування системи». В цьому вікні, яке в нас з'явилося, ми обираємо «Запуск і відновлення». Натискаємо на «Настройки». І саме у цьому вікні ми зможемо обрати, яка операційна система буде завантажуватись за замовчуванням. Натискаєте. Якщо у вас тут декілька операційних систем, обирайте ту, яка вам необхідна, яку ви використовуєте кожного дня. Якщо ж тут операційних систем лише одна, то тоді у вас не повинно бути взагалі ніяких проблем. Якщо ж проблема все-таки з'являється, то тоді натискаєте ось тут галочку «Показувати список операційних систем 30 секунд». Коли ви на неї натискаєте і її знімаєте, то це означає, що це меню просто вимикається і автоматично буде завантажуватись та операційна система, яка вказана ось тут. У мене вказано Windows 10, у вас може бути якась інша операційна система за замовчуванням. Головне зняти ось цю галочку. Далі натискаєте ОК, знову ОК, і в принципі ви зберегли налаштування. Після цього перезавантажте ваш пристрій, і потім вже операційна система має автоматично завантажитись та, яка була обрана за замовчуванням в тому вікні. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу.